Ви не знайомі між собою, ні? Ні, все, будемо знайомитися по ходу. Ні, я питаю, мало ли. Може, будемо зараз. Зараз всі по ходу будемо знайомі.
Я вас вітаю.
Добрий ранок.
Привіт.
Куди ти пішла? Іди сюди.
Добрий ранок.
Можна їхати. У вас є якісь питання до нас? Тому що ми з вами мало знайомі, мені важливо, що просто ви на зв'язку постійно.
Ні, нема, все ясно, да. Ні, все нормально. Конечно, ну, може, там періодично, потому що работаю на новой почте, там не всегда те.
Так. Супер. Якщо що, то телефон бачили мій, да?
Да, що ви писали, да.
Відразу до мене телефонуйте, і Єгор, ти налаштований. Ти вдівся по погоді. Ти теж, мабуть, подивився, що там буде дощ сьогодні, бо я була в шоці. Друзі, зараз я скажу слово.
Ви ставте, я поправлю.
Дуже такого цікавого моменту, тому що я хочу сказати, що саме тут, на цьому місці бере початок місто Біла Церква. Це не просто це місце було вибрано, тому що отам є Ярослав Мудрий, який заснував наше місто. А ми сьогодні отут знаходимося, тому що сьогодні початок нашого великого, грандіозного, унікального проєкту, який, я думаю, учасниками якого, я думаю, будуть сотні, а можливо навіть і тисячі дітей. Ми хочемо, щоб ви були першою групою, і ви саме перші, отут в Білій Церкві, ви самі перші учасники, які зараз сядете в цей автобус.
І через це ми хочемо, щоб ви відчули цей момент, запам'ятали ці емоції. І ще я хочу звернутися до батьків усіх. Знаєте, коли я дуже багато подорожувала, і не тільки в Україні, але кругом, але коли почалася повномасштабна, коли почалася війна в 2014 році, я зрозуміла, що я дуже погано знаю Україну, і мене перемкнуло. Я стала більше подорожувати Україною і відкрила для себе дуже багато місць. Оця команда, яка сьогодні буде з нами, вона подорожує дуже багато. І ми можемо сісти, ми можемо їхати в Бердичів, а опинитися під Молдовою. Тобто ми можемо, ну, хочемо поїхати в Бердичів, опинитися під Молдовою. Ми хочемо поїхати ще в одне місце, але далі виникають ідеї, і ми їдемо, їдемо, їдемо. Ми хочемо дуже, щоб ваші діти теж це робили, щоб ваші діти досліджували Україну. І ще кожна подорож змінює людину. Ну це вже досвід, я не знаю, <laughs> 20 років, можливо, навіть. Кожна подорож змінює людину. Будь-що, але міняється. Кожна подорож показує, хто біля тебе поряд, тому що лише в подорожі ти пізнаєш людей. І от саме сьогодні ви самі перші люди, які зараз сядете в автобус, які чуєте мене, ви прийдете трошки інакшими. А уже через рік ви будете геть зовсім іншими. Я дуже це вірю. І зараз давайте ми туди всі помахаємо. <laughs> Ось ці учасники. Друзі, прокидаємось!
Давайте помахаємо.
Махаємо всі! Батьки, до побачення! Слідкуйте за нами в новинах.
Я передній прикрию.
Зараз там. Ні-ні-ні, сюди, ні-ні, туди, туди. Там просто у нас там.
Нічого страшного, да. Я прикрию вперед.
Ні-ні, сюди, сюди. Вася!
Так, хлопці, ножки витираємо. Там є ще, давай, витирайте, щоб нам калюжі не було. Дощ начався. Скільки автобуса було вже було?
Я Молодці!
Давай.
Команда проєкту «Україна в рюкзаку» готова, учасники готові, ми стартуємо.